Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс і, на жаль, ПВП режиму немає. Ну, що поробиш, але зато є нокаут 5 на 5. І, якщо я не помиляюсь, вроді як Коллет була імбой. Коллет була імбой. Тому давай затестимо. Можливо, зараз перемога буде. Подивимося, чи вона ще досі імба в цьому нокауті. Ну, скоріш за все, да. І мені здається, що всім хана. Так, що тут? Шарф, ще одна Коллет з нами в команді. Проти нас Коллет нема. Тому давай подивимося, пождемо. Ця Коллет, звісно, прокачаніша, но нічого страшного в цьому нема. Ми трошечки просто тако надамажимо. Постараємося попасти. Трошечки попав, але головне ще не откиснути, тому що мені треба прожити прямо до самого-самого фіналу. Вдруг що, туди-сюди. Отако ми Енджело з'їдаємо, і все, у них остається один Бул. А Була, кстати, я буду пробивати дуже-дуже сильно. Знати б де він, знати б де він. Бо поки що, чесно кажучи, нема ніякого, <laughs> ні малейшого поняття, де цей Бул. А ось о, він, 30 тисяч хп. Я йому 16 просто тако. <laughs> Тисяч, 16 тисяч плюха йому репнув. Да, Коллет, звісно, імба. Що поробиш? Нічого не поробиш. Можна її тут сидіти качати. І мені це, якщо чесно, ти знаєш, подобається. Ми сразу тако Була репаємо, що нам париться, то ага. У нас тут вообще проблем, грубо кажучи, нема. Сразу ульту, конечно, я провтикав, но нічого страшного. Надо Шейда добити. Ну, його добила наша Коллет. І, в принципі, у нас остався із противників один Енджело, якого ми, скоріш за все, дуже швидко то винесемо. Це не буде якоюсь проблемою. Там пацик гіперку юзанув, скоріш за все, там є той Енджело. Ну, Енджело, походу, шарфа пошив. А, він убив шарфа, і 7 хп осталось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, ну, вони, коротше, репнули один одного, ну там, якщо що, я би точно його перебив би. Да. 8 кубків є, пожди, так ми, може, в натурі прокачаємо Коллет спокійно в цьому нокауті. Давай затестимо. Я би вообще був би не проти сидіти і просто, ти знаєш, виносити всіх. Що мені то? Я собі спокійненько бем-бем і все. І всіх повиносю. Диви, проти нас є Коллет, кстати. І я на Коллет. Ой-ой-ой, мене можуть з'їсти, хілюсь, хілюсь, пацани, я вам дуже потрібен. Спасибо, Беррі. Я вам, хлопці, сильно треба, бо я в кінці можу виграти ігру. Головне вбити їхню Коллет. Головне вбити їхню Коллет, Біа щось не вбиває її. Опа, а там Лілі. Обалдеть, 4000 хп я сносю. Так, Лілі добили.
По Колет я не попадаю поки що. Що, ти підійдеш? А я тебе виніс? Ха-ха-ха! І все, в них Колет нема, в них остався один клоун, мене щас підхилять. І диви, бем. 23 тисячі просто сразу. Бем. Не попадаю. Не попадаю. Ну, нічого страшного. Підхилюсь тут. Беррі хілить уже, дай Боже. Ну, Беррі його даже поз'їдав. Коротше, вообще не проблема. І от такі от діла. Колет імба. Головне ще раз перемогти, бо коли проти нас спавниться теж Колет, це нелегко стає. Ну, блін, перший у нас уже откис. Так, мех у них теж откисла. Біа у нас зараз може откиснути теж. Вообще не хочеться. Так, по їхній Колет я попав. А я й можу через цей вальнути, да? Отако просто плюшечку, бем. Обалдеть, мене з'їв просто ворон! Ой-ой-ой, а тут уже пацанам тяжко буде нашим. Нашим пацанам дуже тяжко. Я провтикався, я слився. Мені треба було жити до останнього, бо я, типу, ну, сказати, імба в цьому режимі. Обалдеть, Лілі. Лілі з'їли. У нас остався Колет проти Ембер. Ну, понятне діло, що Колет просто з одної плюхи репає всіх. Тому треба прожити. А я трошки не прожив. Мене опять ворон вбиває! Мене опять ворон убив, блін! Ай-яй-яй! От зараз я можу вообще слитись спокійно. Колет репнула! У нас є всі шанси перемогти 3 проти 1. Ну там, блін, клоун, в якого демеджа теж дуже багато, пацани просто йдуть сливаються. Ой-ой-ой. Обалдеть, клоун їх просто всіх поїв. Ай-яй-яй, мені треба було жити, мені треба було жити, аби я вижив, я б виграв. Погнав я далі, коротше. Мені треба жити, мені треба вигравати. Без цього ніяк. Без цього тупо ніяк. Шкода, що треба ждати всіх. Я, напевно, exit буду нажимати і потім заново шукати гру, бо. Ой, отако чекати, ну я в баню. Давай затестим. З нами нема більше Колет, проти нас, кстати, теж. Так що у нас є всі шанси перемогти, бо Колет тут імба. Тут без шуток, Колет реально імба. Тако пару плюшок. Шарф, звісно, там сидить, чилить. Я можу вообще тупо не грати, а ховатись всю ігру. І потім просто всіх перебити з одної плюхи. Мені тупо це не проблема. На шарфа сильно не хочу напригувати, но чим стаю я сильніший, отако, тим у них менше шансів, чесно кажучи.
Капець я там демеджа понапльовував пацанам. Я їм демеджа понакидував сильно. Ну, походу, щас так і буде. Кенджі у мене, скоріш за все, щас откисне. А, ні, він когось убив. Не знаю, ти йому помагати? Ну все, пацани. Давайте. Пока. <laughs> Мінус один. Так, попасти би. Мінус два. <laughs> Є проблема. Є, попав, він просто міг пождати, я би от тумана би помер. Обалдеть, що я начудив? Я би об туман би помер, йому треба було просто тупо чекати. Опа. Так, ми стали сильніші, в нас один хтось откис. Мені надо heal, мені надо heal, бо там ще є шарф, який обходить. Не хочу перший помирати вообще. Обалдеть, я откис. Оце проблема. Просто мені тупо ждать надо. Кенджі не ультує щось. А, ультанув. Він репнув, вроді би, Емс. Да, він репнув її. У нас остався Біа. Ой, Біа чудить. Ой, Біа чудить. У нас Кенджі тепер. Кенджі проти двох. Кенджі репнув шарфа. Йому heal надо. А, так він виграв! Ха-ха, все, перемога. Блін, катки длінні, но тут реально Коллет апать можна. Тут реально Коллет можна качати круто. Я, правда, ну, одну гру виграв, одну програв і ще одну виграв. У мене дві перемоги, одна поразка. Все одно я в плюсі. От, довго її тут качати, плюс проти тебе теж Коллет може попастися, як щас. І не все так радужно, не все так легко. Но виграти можна. Виграти реально можна. Головне ту Коллет перебити. А що тут у нас? Пацики б'ються? Чорт його пойме, де вони? По спайкічу просто тако дві плюшечки бем. Ще одна плюшечка. Опа, хтось наш откис. Отако ми його просто з'їдаємо через ульту, в самого дуже мало хп, пожить би. Бо вони теж прокачались і треба вбити Коллет. Пацики ще, напевно, не розуміють, наскільки складною може бути Коллет в кінці. Ну, як складною, я так скажу, вона може всіх побивати. Тому хорошо, що її зараз збрили. Я не попав! Я не попав ультою!
Хілитись надо і мансувати. У них Кольт і Ріко. В принципі, їм габела. Скоріш за все. О, габела, блін! Я провтикав, Кольт там був, а Кенджі вже не повернеться. Все. А він ще й не б'є, щоб швидше прийти. Ну да. Першу слили, першу слили. На жаль, на жаль. Я не розраховував, що там ще Кольт просто є. Мені треба було обережніше поступити. Так, у нас уже перший хтось откис. Так, ця Колет якась сильна дуже, ну і в баню. Так, ну я сильніший. Ну вона мені теж багато сносить за те, що в мене хп багато. Матраса з'їсти. Хоча, можливо, треба, щоб наших поз'їдали. Є проблеми. Отако. І все, ми один на один з Коллет. Отако просто бем! <laughs> Ха-ха-ха! Переграв, переграв, перебив просто. Отак і надо. Поїхали далі. Блін, матрас виживає. Ні-ні-ні, матрас репнув. Хорошо. Я репнув, блін, я постійно промахуюсь з ультою. Коротше, якщо пацики щас Коллет не виб'ють, то ми програли. Надо, щоб вони її вбили. Убивай її, ну! Обалдеть, ну ти чудиш. Коллет в кінці імба. Обалдеть, він їх щас переїсть всіх. Ага. Я поняв, коротше. Тут у нас Кенджі першу слив, Кенджі слиє і цю. Він просто слиє цю гру. Він просто слиє цю гру. Вони його всі поїдять. Да. Так воно і буде. Він уже сливає цю гру. Ех, ну от бач, оце цим мені не подобається командна гра, чесно кажучи. А я тут як затащив, да? Отаку плюшечку. Я би дав би репорт, але не можу. Но за таке б я зарепортив би однозначно. Поїхали ще раз, мені треба виграти ігру в будь-якому випадку. Ну його в баню то Кенджі, хай він попадається проти мене, воно зі мною, щоб не попадався. Бо це стидоба. Не хочу з таким пацаном грати. О, Коллет їхню з'їли, хорошо, вона завтикала. Так, Емс добили, хорошо. У них уже, правда, три посилення, головне щас.
Не репнути, так сказати. Бо можна і репнути. Опа. Так, цього з'їли. Ну і все, остався просто Кольт, якого ми з'їмо. Ого, ого, ні-ні-ні, мене не надо валить. Ну я б його щас з'їв без плюхи. З плюхи не з'їм, но з двох-трьох з'їм. Ай-яй-яй. Ну йому габела, йому габела. Він в центр не зайде. Отако. З плюхи бачив, скільки я сніс йому? 400 хп осталось, його тік просто закидає. Ага. Тік не закидав, но зато той от тумана откис. Нормас. Головне їхню Колет ще раз рознести, і щоб я живий остався, і все. Якщо так і буде надалі. А їхня Колет откисла в началі просто. <gasps> Але я откис теж. Блін, все залежить чисто від моєї команди. Поки що в нас краще становище. Поки що краще. Но наскільки краще, я чорт його пойми. Да, тут у нас. О, добили, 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 бо у них остався Шарф і Емс. Ну, наш откис 100%. Він якийсь такий теж безтолковий пацан. Подивимося, що там буде. Як вони Емс будуть убивати? Ну, потихеньку дамажать. У них ще є шарф. Опа. Остався шарф проти Ларі Лері і Тіка. Ну, якщо чесно, шарф їх убиває спокійно. Шарф їх просто виносить. А ну. Подивимося, що там буде. Шарф вообще непонятно, що зробив. Шарф просто все заруїнив. І все, перемога у нас. Спасибо, супер. Ну, кубків небагато, по суті, я на ній апнув. Та взагалі ерунду. Але <laughs> дуже прикольно грати на Колет. Ну, тому хто хоче, нокаут 5 на 5, Колет імба. Ну а з вами був Санчилос, не забувайте підписуватись на канал і всім пока-пока.